Саламчик, давно не бачились. На вашому екрані вже п'ята серія «Шляху у погонах». Нові серії виходять одна за одною, а ти по досі дивишся відео без підписки. Братанчик, це діло потрібно виправляти. Виходить, як і завжди, набираємо 200 лайків, залітає нова серія. Інформація, як почати гру разом зі мною, знаходиться в описі, тому спускайся вниз та завантажуй гру. На годиннику майже 19:00, а я буквально щойно зайшов до гри. Окей, братва, не будемо гаяти часу, та давайте одразу почнемо зміну. Ну і звісно, беремо один тайзер та скар. Уважно, братва, дивимось, як ви бачите, я голодний. Тому легесенько підбігаємо на ось цю мітку. Нам поповнюється здоров'я та дається військовий раціон, вже котрий, братва, ми можемо з'їсти. Саме, братва, в цій серії хотів би вибрати напрямок, а саме по якому буду рухатись. Думаю, ви пам'ятаєте, що саме у попередній серії я не знав, в який я хочу саме вступити підрозділ. Тому з цим ділом треба буде сьогодні вирішити, а ще й рахуйте дізнатись, як до нього вступити. Так, я думаю, ви добре пам'ятаєте, що у мене є завдання, саме в котрому нам потрібно відбити напад на військову частину. І слухайте, зараз на годиннику 7 година, наскільки я пам'ятаю, з 8 по 10 бандити можуть нападати. Тому, братва, слухайте, можливо, нападуть. Тим самим ми виконаємо успішно завдання. Просто я не знаю, як там по системі працює, я би вже підвищувався, але я не розумію, куди що як подавати.
Я вже прийняв, типу, почав типу, на форумі, там переглянути систему підвищення.
Так, братва, слухайте, все ж таки по системі не знав, як це правильно діло працює, але як виходить, братва, просто підходите до, скажімо так, власника спецрозділа та, братва, кажете, що хочете вступити в саме його спецрозділ. Як ви бачите, спецрозділів дуже багато, тому все ж таки обирайте, який вам більше до вподоби. Одразу скажу, що спецрозділ я вибирав не з бухти-барахти. Я, братва, дивився на форумі. Головне управління розвідки, Національна гвардія України та Державна прикордонна служба. Братва, більш за все мені сподобалось НГУ. Як ви бачите, тут є різні тен-коди, котрі нам треба запам'ятати. Це відноситься саме до нашого спецрозділу. І чесно, дуже цікаве підвищення. Як ви бачите, для того, щоб підвищитись на четверте звання, нам потрібно провести патруль по місті Дніпро, патруль навколо військової частини 20 хвилин та, звісно, доповіді, бути присутнім на одній лекції та бути присутнім на одному тренуванні. І рахуйте, ми вже будемо на четвертому порядковому званні. Не знаю чому, але це діло мені сподобалось. Так, давайте, поки я не забув, хочу повернутись до теми завдання. Як ви пам'ятаєте, шосте у нас завдання — це прокачати М4 на 100%. Оце зрозуміло для того, щоб комфортно можна було ось так перестрелюватись. Слухайте, самому прокачуватись по-першому дуже довго, по-другому підніматись на велике звання, щоб отримати М-ку, важко. Тому, братва, пропоную збирати донат, а саме карбованці. Наразі у мене 51. Ви, напевно, запитаєте, а як? Дуже просто. Заходимо в квести, щоденні завдання, і саме ось ці завдання Виконуємо. Та, зрозуміло, за один день ми не назбираємо, але зате ось так пару днів поробити, та й рахуйте, придбаємо. А якщо вже зайти в донат, то ми можемо побачити, що це діло коштує 249 карбованців. Нам дається пакет всіх ліцензій, ще й плюсом до того 100% на всю зброю. Тому, братва, я вважаю, це буде самий розумний вибір. Що ж, не будемо гаяти часу та одразу пропоную виконувати завдання на підвищення. А саме перше завданнячко — це патруль міста Дніпро, 25 хвилин. Доповіді кожних 10 хвилин. Мені ось підсказали, якщо сам виїжджаєш в патруль, потрібно брати дозвіл в старшого складу. А якщо з напарником, то не потрібно. Мені ще потрібно переписати зразок доповіді. Ось у НГУ 7.1 доповідає прізвище, склад 1, код 1. Ну все, братва, текст я вже заготовив, тому скоріш за все їдемо вже за машиною. Міша, Міша, ти тут?
Да.
Що, поїхали?
Да, сюди. Але пишеш доповіді ти.
Так, супер, все. Ну і що ж, братва, їдемо вже на патруль з напарником. Я думаю, з напарником буде цікавіше. І що ж, братва, тоді пишемо доповідь в фракції. Ну і не забуваємо про скріншот. На годиннику бачимо 19:43. Прийшов час зробити доповідь. Наступна доповідь виглядає ось так. Те, що саме я поміняв, це тен-коди 7.2, GX, ну і обов'язково скрінимо. Братва, прикиньте, їхали по дорозі, зупинилась машина. Став чувачок, поремонтував. Ща! Це взагалі якась перешкода. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Що робить? Що робить? Ошаліть, ошаліть! Братва, напевно, треба було його заарештувати. Якось, братва, взагалі неправильно. Ага, і напарник написав мені в рацію: Фортес, їду вже до вас. О, супер, супер. А то вже я думав, залишусь тут один. О, знову приїхав неадекват. Дивіться, що робить. Ошаліть! Що ви витворяєте, громадянин? Дістав тайзер, після чого перезарядив, дістав кайданки з тактичного поясу, заявляю напроти. Ошалеть, все, братва, все. Чувачок вийшов під час затримання і був відправлений в ITT. Оце, звісно, бандити, ошалеть. Ну і все, братва, виходить, 25 хвилин ми відстояли. Що ж, і пишемо, звісно, доповідь у рацію. Виходить, перше завдання на підвищення ми успішно виконали. Бачимо наступне завдання: патруль навколо військової частини, 20 хвилин. Доповідь кожних 10 хвилин. Окей, зрозуміло. Що ж, тоді беремо пікап і можемо вирушати у патруль. Виїжджати на патруль самому можна, але якщо я їду патрулювати саме в військовій частині, за військовою частиною не можна одному. Ось так саме виглядає, братва, моя доповідь. НГУ 7.1 доповідає Фортес, склад 1, код 1. Я так розумію, код 1 це стабільно, склад це скільки людей. Доповідає, ну тобто я. 7.1 це початок патрулю. Тому, братва, хто знаходиться в організаціях, мотайте на вус. А хоча, може, ви вже і знаєте. Та й виходить ось так легесенько будемо кататися навколо військової частини, патрулювати, слідкувати, звісно, за порядком. А зараз рахуйте, що така година, що можуть приїхати бандити. О, і буде якось, знаєте, не солодко. Так, на годиннику 19.
А це означає, що пройшло 10 хвилин. Тому пишемо вже, братва, нову доповідь. Та ж сама, тільки ставимо тенкод інший 7.2. Окей, фракція, let's go. Так, знову пройшло 10 хвилин. Ну і вже ми можемо подавати послідню доповідь. А саме доповідь про закінчення патруля. Виходить, що перше та друге завдання ми виконали. Ну і вже залишається побути на одній лекції та побути на одному тренуванні. Не знаю, чи прям сьогодні вийде, адже на годиннику 8:30, а наскільки ви знаєте, о 9 годині закінчується робоча зміна. Тому, скоріш за все, на сьогодні буде цього досить.
A few moments later.
Так, це у нас вже наступний день. На годиннику 13:02. Буквально щойно закінчилась обідня перерва. Що ж, давайте зайдемо в планшет та подивимось, який склад знаходиться в мережі. Треба, бляха, щоб хтось створив код 5. Адже, думаю, ви пам'ятаєте, для підвищення мені ще потрібна одна лекція та тренування. І вже після чого я можу подавати рапорт на підвищення. Так, братва, бачимо в чаті код 5. О, чиназес, залітаємо. Та будемо просити Матео, щоб все ж таки зробив лекцію та одне тренування. Ну і зрозуміло, після цього подамо рапорт на підвищення. Ай-яй-яй-яй-яй, так же хочу, чесно кажучи, підвищитись. Цікаво, братва, яка буде наступна форма. Так, окей, суперово, біжимо на тренування. Скоріш за все, це будуть у нас ось такі перешкоди, або, можливо, стрільба.
Добре, дивіться, є 6 мішеней, якраз вас також 6, тому кожен займає наразі свою позицію.
Так, я поняв. Робимо обов'язково скріншот. І ось так собі легесенько стріляємо по ось такому чувачку. Отаку в присіді легесенько, чекс, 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 чекс. Ще й рахуйте плюсом до того прокачуємо скар. Хоча нам скар навіть не потрібний. Ну хто взагалі скара грає, ну серйозно. В більшості всі перестрілюються з М4. Все, братва, вистріляв всі патрони. Та як ви бачите, успішно виконано.
Їдемо далі. Далі
І ще, братва, виходить, треба провести одну лекцію. Чи назис. Ну, Матео легенда. Трошечки допомагає з підвищенням. Тому швиденько гузуємо, ще й будемо слухати лекцію. До речі, незважаючи, що зараз перша година дня, четвер, все ж таки онлайн в ЗСУ досить великий. Хе, чувачок позаду спить. Ого, то так не солідно. Все, братва, готово, чи назис. Код 5 успішно розпущено. Ну і виходить, всі завдання на підвищення я успішно виконав. Окей, а куди подати анкету? Напевно, братва, не в цьому розділі. Рапорт на підвищення. Так, ну все, завантажуємо ось такі фото. Нажимаємо завантажити. Це діло у нас полегенько загружається. Обов'язково, щоб не копіювати кожне посилання, створюємо папку. Створити новий альбом. Так, спишемо назву і надіслати. А тепер просто ділимося цією папкою. Та зрозуміло, вже після цього вставляємо в ось це поле. Виконана робота. Трудову книжку я заскрінив, виконану роботу також. На яке звання рапорт, чи Четверте ім'я і полетіли. Надіслати. Наразі, братва, задумався над тим, на яке звання мені йти. Адже самі розумієте, до лідера йти мені немає сенсу. Або підніматись до п'ятого, або ж підніматись до шостого звання старшина та переводитись, братва, до НПУ. Чесно скажучи, ще не вирішив, але свою думку ви можете написати в коментарях, як краще всього зробити. Бо я так, братва, побачив, чим далі йдеш по званню, тобто від п'ятого і плюс, збільшується лише кількість, а саме виконаної роботи.
2,000 years later.
Так, братва, ну нарешті код 5 на підвищення. Все, залітаємо тоді в стрій. Маю, братва, величезну надію, що саме мій рапорт зроблений правильно. Та мене нарешті підвищить на четверте порядкове звання. Ми отримаємо нову форму, я так розумію, нові можливості та нову заробітну плату. О, братва, в чаті пишуть, Віталій Фортес є. Що, коротше, так точно. Виходить, братва, я так розумію, мене зараз будуть підвищувати. Джикс на базу. За форму переодівся, дякую. Сюда на базу. Четверте порядкове звання. І наразі ось так, братва, виглядає моя форма. Ну, знаєте, непогана. Головне, що нова. Ану, братва, залітаємо та дивимось. Четверте звання НГУ. Якщо я, до речі, не помиляюсь, то я можу брати М4. Так, саме М4. Ну і слухайте, можу вже рухатись ось так потужно. Хе-хе, прикольно, прикольно. Давайте, до речі, зайдемо у служебний гараж. Ну і подивимось, що ми взагалі можемо брати. Так, бачимо КрАЗ, четверте звання. Також я можу брати Ford Transit, четверте звання. І ЗАЗ Еталон. Що, ЗАЗ Еталон? А, це, напевно, військовий бус. Все ж таки, давайте розглянемо. Оцей Ford. Ага, я поняв. Ні, ну знаєте, з четвертого звання появляються такі хороші можливості. Ай-яй-яй, виглядає досить потужно.